Сьогодні ми поговоримо про найновіші тренди у світі мангальних комплексів. У 2024 році мангальні комплекси стали справжнім хітом, і ми розкриємо чому. Що робить їх такими особливими? По-перше, це дах, що дозволяє готувати у будь-яку погоду. Не дощ, не спека, нічого не перешкодить вам насолоджуватися вашими улюбленими стравами на мангальному комплексі. У мангальних комплексах є багато полиць для зберігання різного приладдя для готування. А ще ми не тільки їх продаємо, а ми також їх виробляємо. Це означає, що ми готові задовольнити ваші потреби і побажання. Неважливо, які розміри вам потрібні, ми можемо виготовити мангальний комплекс будь-якої довжини і висоти, а також кількість шампурів, полиць, декор – все за вашими бажаннями. Ви обираєте, ми виготовляємо. Якщо у вас залишились запитання, ви можете зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. Наші менеджери обов'язково нададуть відповіді на всі ваші запитання та допоможуть оформити замовлення.